Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо бюджетний варіант цибуляники. Це не тільки економно, а ще й смачно. Для їх приготування потрібні самі звичайні продукти, де основним інгредієнтом є цибуля. Я поза кадром дрібно нарізала ножем п'ятсот грам цибулі. У нас своя домашня і в цей час багато такої, що проростає. Тому вирішила зробити цибуляники. Її трохи рукою помнемо, так воно стане м'якшою і трохи віддасть свого соку. І ні в якому разі не потрібно використовувати м'ясорубку чи блендер, оскільки буде багато соку і страва буде занадто волога. Додаємо пів чайної ложки цукру, чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю, два зубчики часнику, пропущеного через прес, пів чайної ложки куркуми для жовтого відтінку. Для соковитості додаємо одну столову ложку майонезу, два яйця. Добре все це розмішаємо. Звісно, всі ці спеції кожен додає до свого смаку і за своїм бажанням. Відміряли три столові ложки борошна, щоб маса була як на оладки. До нього висипаємо пів чайної ложки розпушувача. Це дасть страві бути пухкою. Два ці інгредієнти між собою перемішуємо і додаємо до основної маси, що потім все разом перемішуємо до однорідності. Закриваємо харчовою плівкою і залишаємо на десять хвилин настоятися. Заодно і цибуля промаринується усіма спеціями. А вже потім на розігріту сковороду з олією ложкою викладаємо цибуляники. Обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. А коли перевернули оладки на другу сторону, закриваємо їх кришкою, щоб вони добре приготовилися та не були сирими. Перша порція готова і забираємо на тарілку. Таким чином будемо обсмажувати всі наступні. Такі цибуляники виходять хрусткими зовні та соковитими всередині. Їхній ніжний цибулевий смак злегка солодкуватий, а аромат часнику робить їх більш апетитними. Смакуємо зі сметаною. Така страва виходить проста, недорога, а як це смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!